Слава Україні, друзі! Нарешті я зібралася розповісти про мінімальний набір добрив, які, швидше за все, знадобиться кожному пересічному рядовому городнику, такому як я. Але тут полилася інформація з усіх джерел про заморозки, які наближаються найближчими днями, прогнозують заморозки на поверхні ґрунту до мінус п'яти. Можливо, в якихось регіонах не буде, можливо, в якихось будуть значні заморозки. Ну і тому виникла така необхідність, точніше, така виникла в мене ідея розповісти вам про усі відомі мені способи захисту від заморозків, те, що стосується городини, полуниці. Майже всі способи, крім одного, я випробовувала і вони працюють. Звичайно, має значення, які були ці температури, яке це було зниження, як, скільки днів воно тривало, скільки ночей, точніше, чи скільки ранків воно тривало. Все це має значення, але, в принципі, всі ці способи робочі. Одного на собі не випробувала на своєму городі. І я зараз про це вам розповім, ви зрозумієте чому. Але ті, хто захищає великі посадки, скажімо, там полуниці, вони його використовують доволі широко. У нас на Чернігівщині такі заморозки називали черемховими. Вони завжди припадали на період цвітіння черемхи, бузку. Ну, вони приблизно в один і той самий час цвітуть. Зазвичай це було трохи пізніше, ніж зараз, бо у нас на Чернігівщині це північ, і там всі ці процеси відбувалися значно пізніше. Ну і заморозки були черемховими, і бувало таке, що і на початку червня вони були, і бувало таке, що у людей замерзали томати, замерзала полуниця. У нас таке не траплялося, тому що тато зазвичай про це дбав рівно настільки, наскільки тоді прогнози були можливі. Але оскільки працював він в науково-дослідній установі сільськогосподарській, то про такі природні ексцеси їх зазвичай попереджали. Він також попереджав і своїх знайомих, сусідів, друзів, але не всі мали змогу і не всі серйозно до цього відносилися, тому так, рослини гинули. В цьому році, як бачите, вже і відцвітає черемха, вже відцвітає бузок, а заморозки якраз ось наздоганяють. Якщо брати до уваги ось цю витривалість рослин до зниження температур, то можна сказати, що всі рослини бояться морозу, бо мороз, мається на увазі нижче нуля, викликає розрив мембран клітин, тобто розрив самих клітин, адже відомо нам ще зі школи, що вода має аномальні властивості і вона при охолодженні розширюється, тоді як інші речовини молекулярної будови розширюються при нагріванні, а вода при охолодженні. І так як розриває приблизно скляну пляшку з водою на морозі, ось так розриває і оболонки клітин, і рослина, власне, зазнає з таких пошкоджень або навіть і гине.
Якщо говорити мовою цифр, то температура мінус два, мінус чотири градуси, на жаль, викликає загибель пагонів і листя кісточкових. А мінус один градус на поверхні ґрунту десь на два тижні затримує розвиток томатів, ну і інших пасленових, якщо вони при цьому виживуть. Також при температурі мінус один градус гинуть сланкі гарбузові, такі як там кабачок, огірок, гарбуз, а також полуниця і сіянці багатьох квітів, на жаль. А от морква витримує до мінус п'яти, мінус семи градусів, капуста навіть і до мінус восьми, селера до мінус п'яти, цибуля до мінус п'яти, а то і мінус семи. Тобто цим культурам, я вважаю, нічого не загрожує. Тож, які заходи можна застосувати? Перше, що приходить на думку, це накривати. Якщо, звичайно, розміри ділянок невеликі і є чим накрити, то так, це е, найпростіший спосіб буде. Хоча бували випадки, коли і під накриттям рослини примерзали. Це все залежить від товщини цього накриття, від якості, як ви його накриєте, наскільки там буде ущільнено, наскільки там не буде дірок. Е, ну і, звичайно, від температури. На цьому зупинятися, в принципі, я не буду, тільки зазначу, що укриття, ось таке якимось спанбондом, агроволокном, можна застосовувати у комбінації із будь-яким із способів, які я вам назву. Тобто, якщо є у вас укриття, але морози прогнозують, і ви знаєте, що у вас ці заморозки бувають щорічно, і вони часто приводять до великих проблем, то тоді застосуйте один із способів, які я назву, а ще до нього і укриття. Моя бабуся застосовувала дуже простий, до деякої міри дивний спосіб, але такий спосіб теж має місце бути, але у тому випадку, якщо у вас ґрунти легкі. Чому я кажу, якщо ґрунти легкі? Тому що в городі не завжди я зможу використати цей спосіб, бо наші ґрунти такі важкі і після дощу вони так склеюються, що навряд чи можна застосувати цей спосіб. А спосіб цей полягає в тому, щоб, наприклад, розсаду томатів пригнути, поки вона ось недавно висаджена, вона ще така молода, тонка, гнучка, то її можна присипати землею. І ось в такому стані три дні взагалі будуть вони без, без проблем. Тобто, якщо кілька ночей прогнозуються із заморозками, то можна на день не розкривати. Тим більше, якщо ще й вдень буде прохолодно, то хай би там собі і полежали легенько пригорнуті землею, і там їм нічого не станеться. От уже четвертий, а п'ятий день то точно треба відкривати.
Ось таке присипання землею можна робити і для томатів, вони легко гнуться, поки ще недавно посаджені, а особливо для ось таких якихось плетистих, знаєте, низькоплетистих, як, наприклад, там, що там, якийсь, можливо, в когось уже гарбуз, можливо, там в когось якийсь кабачок, ну, щось ось таке, що при землі і плететься, що ви його вже не накриєте е, пляшкою чи там якимсь ковпаком. Власне, такий спосіб присипання землею згодиться. В такому стані рослина може теж перебувати три-чотири дні без усяких зайвих ризиків. Ну, а далі просто легенько розкриваємо це укриття і чекаємо гарного врожаю. Наступний спосіб, який більшість із вас знає, його застосовують теж дуже давно, це полив. Перед заморозками треба рослини полити. Але тут знову ж таки є але. По-перше, якщо ви польєте безпосередньо ось, скажімо, зараз, а вночі вже будуть заморозки, то є великий шанс, що утвориться кірка на землі, покриються шаром льоду. Ну, тобто це не той спосіб, який можна ось так швидко використати. Пригорнути землею можна ввечері в очікуванні приморозків. А от проливати, якщо приморозки мають бути під ранок, увечері не варто, краще зробити це як мінімум за добу. Причому полив повинен бути такий помірний, і тоді теплоємність води відіграє таку ж приблизно роль, як вона відіграє при формуванні клімату на узбережжях, ось там десь південних. Да? Там е, зима зазвичай така м'яка, тому що велика кількість води. Е, згадайте, хто був у Криму, там такої жорсткої зими практично і немає, там така сльота якась і ось таке. Ну, тобто навіть при низьких температурах немає таких різких виморожувань, такого, як буває в нас, скажімо, ось тут, де клімат такий різко континентальний. Тобто проливати рослини можна за одну-дві доби. Полили так помірно, не легенько і не дуже багато полили. І це значною мірою знизить отой поріг замерзання. Якщо є ще чим накрити, то накрийте. Ось накриття, коли дуже суха земля, коли посушливо, тоді накриття не врятує. От тоді дуже великий шанс, що якщо морози будуть трошечки більші, приморозки, там до мінус п'яти, то накриття не врятує. Деякі рослини пошкодяться. А якщо ви польєте їх помірно за добу чи за дві і накриєте, то шанси значно збільшуються.
Ну, ще один спосіб поливу – дощування. Це такий легкий полив, що це ми змочуємо ґрунт, змочуємо рослини. Ось це можна робити безпосередньо перед приморозками. Ось навіть зараз. Ось зараз я дощуванням би полила, дощуванням, не проливанням таким, знаєте, помірним, а дощуванням. І е, це дощування, воно допоможе. Але, знову ж таки, це не полив із шланга, а полив отой дощик, оце дощування. В обох випадках поливати холодною водою, льодяною, можна сказати, от скважини, чи навіть якби я брала із е, свого водогона, вода зараз холодна. Це не бажано. Ну, бо для рослини вже стрес буде сама холодна вода, особливо, якщо зараз ось температура двадцять три градуси, а я зараз полью холодною водою, вона вже, рослина впаде в стрес. Тому, якщо у вас є ємність, де вода нагріта, і з неї ви можете полити дощуванням, то так. Якщо у вас немає чим накрити, то варто застосувати підживлення. Але підживлення до деякої міри особливе. Для цього необхідно взяти добриво, яке містить велику кількість фосфору і калій, але не містить азоту. Бо, якщо ви пам'ятаєте, я вже неодноразово про це згадувала, що фосфор і калій підвищують холодостійкість і морозостійкість. І роблять вміст клітини, ось цю цитоплазму, клітинний сік роблять більш в'язкішим і концентрація більш концентрованим. І тоді температура замерзання вмісту клітини нижча. І тоді клітину не розриває. Ну, звичайно, можливо, десь не без того, але втрати будуть значно менше. Азот, навпаки, зробить вміст клітини рідким, значно рідшим, і рослина ще краще постраждає від того. Тож беремо добриво, яке містить фосфор і калій. Самий тривіальний монокалійфосфат – один грам на літр. Його дозування від пів грама до півтора грама, золоту серединку візьмемо один грам на літр, і цього вистачить, і обробляємо по листу. Все це збризкуємо. Крім того, можна брати будь-яке добриво для листового підживлення е, такого складу, безазотне. Бажано, щоб було значно більше фосфору. Е, звичайно, є такі, що й калію більше, фосфору менше. На крайній випадок і таке згодиться, згодиться. І здійснюємо листове підживлення за інструкцією, якщо ви берете добриво в пакетиках. Якщо монокалійфосфат – один грам на літр. Неодноразово доводилося мені чути від городників, що застосовують епін перед заморозками. Так от хочу вам сказати, що перед заморозками епін абсолютно нічого не дасть. Епін застосовувати краще після заморозків, коли рослини вражені, ну або просто не стресували. От тоді епін за інструкцією і побризкати це буде добре. А до морозів, знову ж за там, один-два дні, краще тоді вже застосувати циркон. Не епін, а циркон. Але просто один циркон – це такий доволі ненадійний захист. Краще скомбінувати його ще з чимось, наприклад, там, підживленням, чи поливом, чи з чим ви там ще, чи накриттям. Як, скажімо так, якихось два способи застосувати, щоб підвищити ймовірність такого захисту. Також є ще препарат, або якщо його нема, то можна створити його самому, який можна використовувати як до заморозків, так і після. Це розчини амінокислот. У мене вже кілька років є пляшечка ізабіону, хоча є безліч і інших препаратів. Ну, ізабіон мені трапився вже років тому зо три, і так я його використовую. За інструкцією, там е, суміш різноманітних амінокислот. Е, чому амінокислот? Тому що ці речовини одразу вбудовуються у процеси обміну речовин у клітинах рослин і інтенсифікують їх, і рослина має витратити менше енергії на синтез цих амінокислот, бо ми їх вже дали рослині. Якщо ж ви не маєте змоги купити готовий такий амінокислотний препарат, амінокислотний антистресант, то можна зробити його самим, і він теж значною мірою захистить від заморозків. Цей розчин можна використовувати як до заморозків, так і після, але до заморозків це буде більша концентрація, а після заморозків це буде дуже незначна концентрація. В першому випадку до заморозків ми використовуємо розчин, приготовлений з одного літра води, по триста міліграмів, приблизно по триста міліграмів, які там вам таблетки трапляться, по триста міліграмів гліцину і метіоніну, і по одній десятій грама триптофану і бурштинової кислоти. Коли ж ми будемо виготовляти такий розчин для обробки після заморозків, або і навіть це може бути не обов'язково після заморозків, або навіть просто при пересаджуванні, чи ще ну, якісь такі стресові ситуації, то тоді нам треба взяти по триста міліграмів гліцину і метіоніну і по дві десятих грама триптофану і бурштинової кислоти на один літр води, але потім розвести в п'яти літрах, бо ж це нам треба для оприскування по листу. Такий амінокислотний препарат, як я вже сказала, може згодитися у різних стресових ситуаціях. Такий препарат можна зберігати протягом е, п'яти-семи днів десь у погрібі і, скажімо, обризкати перед заморозками, а потім ось той залишок, який залишився, розвести водою і далі обробляти ним уже після заморозків. Ну, або ще в інших стресових ситуаціях, яких там вам необхідно. І ще один спосіб, про який я згадувала на початку, і казала вам, що я його ніколи сама не використовувала з двох причин. Бо, по-перше, в мене немає великих плантацій полуниці, мені нема необхідності його застосовувати. А по-друге, що мова буде йти про гербіциди, а я з ними намагаюсь, як кажуть, не зв'язуватися. Ось як я використовую гербіцид, я вам показувала в цьому відео про берізку. Хто не бачив, можете подивитися. А люди, які вирощують багато полуниці, але це якби не їхня основна культура і немає в них ані теплиць, ані якихось там укриттів з панбондом, то цей спосіб вони використовують. Але вже не тепер, коли ось так буйно цвіте полуниця. Такий спосіб можна було застосовувати ось тоді, коли було перше потепління, а далі знов були морози. До речі, у ті морози я вкривала свою полуницю, але із цих трьох грядочок дві крайні вкривала, а середню не вкрила. І ось та середня була побита морозом. До речі, одразу відповім на запитання, що це таке у квітах полуниці чорненька серединка. Така чорненька серединка може бути з двох причин. Або враження шкідниками, або враження морозом. А різниця в тому, що якщо вона чорненька і туди впукла, то це шкідник. А якщо вона випукла і чорненька, то це враження морозом. Так от в тій середній грядці в мене було враження морозом. Чесно кажучи, полінувалася ввечері відрізати вже шмат агроволокна. І собі е, подумала, що невже такі будуть морози, що померзне. І таки вона трошки вразилася. Ті квіти, які були вже розкриті, вони вразилися доволі інтенсивно. Тож, застосування гербіцидів для того, щоб відтермінувати цвітіння. Якщо, скажімо, ось ці зворотні заморозки прийшли трохи раніше, так як минулого разу в нас було, коли полуниця ще не зацвітала, то тоді обробляють площу гербіцидом. Люди, які це використовують, цей спосіб, використовували фюзилад. Але це можуть бути і інші гербіциди. Вони Діють на бур'яни, на полуницю не діють, але вони значно відтермінують десь на десять-дванадцять днів цвітіння полуниці. Вони нібито пригальмують розвиток її, і далі цвітіння не припаде якраз на морозний той період, на період заморозків. Ну, але, як я вже вам сказала, назвати вам цей спосіб назвала, сама не використовувала, тому нічого казати не буду. І, звичайно, для власного споживання, ну, такий спосіб застосовувати я б не застосовувала ніколи. Але для власного споживання і великих плантацій полуниці ніхто не садить. Усі ці способи, які я вам назвала, це способи для застосування у відкритому ґрунті. В теплиці трохи простіше, але якщо, скажімо, температура в теплиці в день, коли є сонце, в сонячний день, може бути і до сорока градусів, і вище, то якщо дні пасмурні, а особливо вночі, то в такій теплиці температура дуже мало різниця від температури на вулиці. І якщо, скажімо, мінус п'ять на вулиці, то в теплиці буде нуль мінус один. Тому і в теплиці обов'язково треба застосовувати такі якісь додаткові заходи. Якщо це щось невелике, то поставити, накрити ковпаками якимись, скажімо, з пластикових пляшок, ось таких п'яти-шестилітрових, або паперові ковпаки робити. Хоча пластикові пляшки і паперові ковпаки також і в відкритому ґрунті працюють. Бувало так, що тато мій е, накривав наші томати такими паперовими пакетами. Знаєте, були колись такі пакети почтові, от якісь щось в почті, не знаю, газети, напевно, приходили, в них такі паперові багатошарові. І от він їх розрізав, робив одношарові і ось так накривав. Тобто таке накриття з паперу, з пластикових пляшок. В теплиці також в пластикових пляшках можна ставити воду, і знову ж таки вода буде виконувати роль, ну, ось ту, яку виконує роль на узбережжі моря. Вона буде пом'якшувати клімат, тобто через свою велику теплоємність вона буде вдень нагріватися, а вночі буде запобігати опусканню температури, але до нуля точно температура не опуститься. Ну ось і все, про що я хотіла розповісти вам у відповідь на прогнози метеорологів про заморозки, які незабаром мають надійти в Україну. Також хочу вам подякувати за перегляди, за ваші вподобайки, за ваші коментарі, адже все це допомагає витісняти узкоязичні канали з нашого україномовного Ютубу. А я ж бажаю вам тихих ночей, спокійних днів, переможних врожаїв на нашій власній українській землі.